Для американського штату Флорида цей рік став історією з двома крайнощами. Південно-східне узбережжя постраждало від повеней, спричинених рекордними опадами. Водночас більша частина узбережжя Мексиканської затоки переживає посуху. На заході Флориди до липня наступного року в чотирнадцяти округах обмежили користування водою.
But in the summer, uh, we typically get sixty to seventy percent of our rain, and we depend on that rainfall to recharge our water sources.
Улітку в нас зазвичай випадає від шістдесяти до сімдесяти відсотків річної норми опадів, і від них залежить поповнення джерел води. Оскільки на західному узбережжі дефіцит приблизно тридцять відсотків, ми не отримали того поповнення, на яке очікували.
The West Coast getting, uh, having a deficit about thirty percent, we didn't get that recharge that we expected.
І як наслідок, під час сухого сезону знижується рівень ґрунтових вод.
Обмеження переважно наклали на полив газонів та присадибних ділянок. На це йде коло половини всієї води, яку використовують у районах, що постраждали від посухи. Наприклад, у трьох округах поливати дозволено один день на тиждень і лише до восьмої ранку або після шостої вечора. Порушників після першого попередження штрафують на сто доларів. За повторне порушення карають штрафом у п'ятсот доларів.
Although we get a lot of rain at certain times of the year, um, when we don't have as much rain, we need to conserve and figure out ways that we can, uh, you know, make the most of it when we do get it.
Хоча в певну пору року в нас багато дощів, іноді їх менше. У такому разі треба зберегти запаси води або знайти способи максимально використовувати воду під час дощів.
Фермери кажуть, що є кілька способів зменшити використання води. Це крапельне зрошення, мульчування та полив уночі, коли випаровування менше. Утім, на думку фахівців, проблему нестачі води можуть розв'язати лише дощі. А ось на південному сході потерпають від надлишку вологи. У середині листопада шторм за силою близький до тропічного налетів на Майамі, Форт Лодердейл та прилеглі райони. За три дні випало тридцять сантиметрів опадів. У квітні у Форт Лодердейлі випало понад шістдесят сантиметрів дощу. За даними метеорологічної служби, за останні три місяці в Південній Флориді опадів було в півтора-два рази більше, ніж буває в середньому. Метеорологи кажуть, що зимові місяці у Флориді будуть вологішими, ніж зазвичай. Це зумовлено погодним феноменом Ель-Ніньо, який впливає на клімат усієї планети. Можливо, на узбережжі Мексиканської затоки також підуть дощі, і посуха відступить.